Марк Твен. Пригоди Тома Сойєра. Розділ 29. Гек рятує вдову Дуглас. Найперше, що почув Том у п'ятницю вранці, була радісна звістка. Сім'я судді Тетчера вчора повернулася до містечка, і скарб, і індіанець Джо на час мовби відійшли у затінок, а чільне місце в хлопцевих думках зайняла Беккі. Він побіг до її будинку і разом із гуртом шкільних товаришів вони донесхочу награлися і все, і в те, а увінчався той чудовий день ще однією приємною новиною. Беккі упрохала матір влаштувати давно обіцяну і довго відстрочувану заміську прогулянку наступного дня, і та нарешті погодилась. Дівчинка аж стрибала з радості, та й Том радів не менше. Ще до заходу сонця розіслали запрошення, і юна парость містечка, наперед тішачись тим святом, почала захоплено готуватися до нього. Том був такий збуджений, що довго не міг заснути і лежав, плекаючи надію ось-ось почути гекове нявчання, піти, заволодіти скарбом і завтра на прогулянці вразити ним Беккі й усіх, хто там буде. Та його спіткало розчарування. Тієї ночі Гек так і не подав сигналу. Настав ранок, і на 10-ту годину веселе, гомінке товариство зібралося біля будинку судді Тетчера. Можна було й рушати. За тих часів літні люди не мали звичаю вибиратися з молоддю на такі прогулянки і псувати її розвагу. Вважалося, що діти будуть у безпеці під крильцем двох-трьох 18-річних панночок та стількох само молодиків, десь років за 20. Для такої нагоди найняли старенький паровий пором, і невдовзі жвава юрба, навантажена кошиками з їжею, заповнила головну вулицю і рушила до річки. Сід занедужав і мусив пропустити свято, а Мері залишилася вдома доглядати його. На прощання місіс Тетчер сказала Беккі.
Повернетеся ви пізно, мабуть, краще тобі, доню, залишитися на ніч у якоїсь з дівчаток, що мешкають недалеко від пристані. То я, мамо, залишуся в Сьюзі Гарпер. Дуже добре, гляди ж мені, поводься там як слід і не завдавай нікому клопоту.
Коли вони йшли до пристані, Том сказав Беккі: «Слухай, а знаєш, що ми зробимо? Замість іти до Джо Гарпера, піднімемося на гору і заночуємо у вдови Дуглас. У неї буде морозиво. Там його роблять мало не щодня. Та ще й скільки. Вона страшенно зрадіє, що ми прийшли».
Ой, то буде чудово.
Беккі трохи подумала і додала.
Тільки що скаже мама?
А звідки вона знатиме?
Дівчинка подумки зважила цей доказ і нерішуче мовила.
Але ж це недобре.
Та чого там недобре? Якщо вона нічого не знатиме, то яка ж шкода? Їй аби лише з тобою нічого не сталося, ото й усе. Та, певне, вона тобі й сама сказала б туди піти, тільки якось не подумала. Напевне, сказала б. Щедра гостинність вдови Дуглас була спокусливо принадною, і невдовзі, разом із Томовими умовляннями, вона взяла гору над сумнівами. Про свої наміри вирішили нікому не казати. Та раптом Томові спало на думку, що, може, того ж таки вечора Гек прийде по нього і подасть сигнал. Ця згадка враз потьмарила його рожеві сподівання, одначе відмовитися від звабливих гостин у вдови Дуглас він не мав сили. Та й з якої би то речі відмовлятися, міркував він, адже вчора сигналу не було, то чи так уже доконче він має бути сьогодні? І, зрештою, певна зваба приємного вечора переважила непевні сподіванки на скарб, і, як усі хлопці, Том схилився до того, що надало його дужче, і постановив собі більше не згадувати про скриньку з грішми аж до завтра. За 3 милі нижче від містечка пором повернув до устя лісистої улоговини і причалив до берега. Юрба висипала на суходіл, і одразу ж по гаях та крутосхилах то ближче, то далі залунали вигуки і сміх. Пішли в діло всі можливі способи добряче впріти і наморитися, і нарешті юні розбишаки посходилися назад до табору зголоднілі, наче вовки, і жадібно накинулися на смачні наїдки. Після того банкету всі посідали в затінку розложистих дубів відпочити і погомоніти, а трохи згодом хтось гукнув: «Хто піде до печери?» А зголосилися всі, дістали привезені з собою свічки і одразу ж навипередки вибралися на гору. Вхід до печери був досить високо, на схилі, і являв собою отвір у формі літери А. Важкі дубові двері стояли відчинені, за ними була невелика, холодна, як погріб, зала, де сама природа звела міцні вапнякові стіни, зарошені, мов холодним потом, краплями вологи. Стоячи серед того похмурого мороку і дивлячись крізь отвір на осяяну сонцем зелену долину, кожен відчував, як його огортає дух романтики і таємниці. Невдовзі перше враження послабшало, і знов почалися пустощі. Тільки-но хтось засвічував свічку, на нього враз накидалися всім гуртом, зав'язувалась боротьба, і, хоч би як запекло боронився власник свічки, її дуже скоро вибивали в нього з рук або просто гасили. Лунав радісний вибух сміху, а тоді вчиняли напад іще на когось. Та все має свій кінець, і зрештою довга вервечка дітей потяглася вниз крутим схилом головної галереї, і низка мерехтливих вогників тьмяно освітила величні кам'яні стіни майже до самого верху, де вони сходилися склепінням футів із 60 заввишки.
Завширшки галерея була не більш як 8-10 футів. Через кожні кілька кроків обабіч неї розходились усе нові й нові, ще вужчі відгалуження. Вся та печера, яку називали Макдугаловою, являла собою неосяжне плетиво вузьких покручених коридорів, що без кінця сходилися, розходилися, перетинались і нікуди не вели. Казали, що можна дні і ночі блукати цим хитросплетінням розколин та проваль і не знайти виходу з печери, що можна спускатись усе глибше і глибше і щораз натрапляти на нові лабіринти, яким нема кінця краю. Ніхто не міг сказати, що знає всю печеру. Це було просто неможливо. Більшість молоді знала тільки якусь її частину, і, звичайно, ніхто не потикався за межі того розвіданого терену. Том Сойєр знав печеру не краще і не гірше за інших. Десь із три чверті милі головної галереї вони пройшли, як і перше, вервечкою, а тоді купки й парочки почали звертати в бічні відгалуження, шастати похмурими вузькими переходами, зненацька наскакуючи на інших у місцях, де ці переходи знову з'єднувались. Навіть не виходячи за межі розвіданої частини печери, там можна було б з півгодини не потрапити нікому на очі. Поступово купка за купкою тяглися до виходу з печери і опинялися на дворі, захекані, веселі, з ніг до голови закапані свічковим лоєм, перемазані глиною і дуже потішені вдалою прогулянкою. На превеликий подив усім виявилося, що вони зовсім забули про час і що ось-ось сутенітиме. Сигнальний дзвін на поромі бамкав уже з півгодини, а втім, він тільки гідно завершував той день романтичних пригод, і всі слухали те бамкання залюбки. Коли пором зі своїм неспокійним вантажем виплив на течію, ніхто, крім його капітана, не шкодував за згаяним днем. На той час, як тьмяні ліхтарі порома поминали пристань, Гек був уже на чатах. Він не почув на борту ніякого гомону, бо юнацтво принишкло і змовкло, як завжди буває зі смертельно втомленими людьми. Гек ще подумав з подивом, що то за судно і чому воно не спинилося біля пристані, але потім викинув його з голови і зосередився на своєму ділі. Ніч випала хмарна і темна, і що далі, то темніша. Настала 10-та година, і затих до ранку гуркіт візків, один по одному з михтінням гасли розкидані де-не-де вогники, зникли останні поодинокі перехожі. Містечко поринало в сон, залишаючи малого вартового наодинці з тишею і привидами. Настала 11-та, і згасло світло в заїзді, і тепер усе довкола потонуло в темряві. Гек чекав уже, як йому здавалося, страшенно довго, але нічого не діялось, його впевненість поступово слабшала.
Чи варто чатувати далі? А й справді, чи варто? Може, начхати на все та й податися спати? Аж раптом вухо його вловило якийсь звук, і хлопець ураз нашорошився. Двері, що виходили в завулок, тихенько прочинились. Гек шаснув за ріг цегляного складу. Наступної миті повз нього швидко пройшли двоє чоловіків, і один із них начебто щось ніс під пахвою. Що ж би ще, як не оту скриньку? Отже, вони переносять скарб. Бігти кликати Тома не випадало. Це було просто безглуздо, адже ті двоє зникнуть разом із скринькою і потім шукай вітру в полі. Ні, він піде за ними назирці, навряд чи вони помітять його в такій пітьмі. Отак собі міркуючи, Гек вийшов із-за рогу і подався за тими чоловіками, ступаючи босоніж нечутно, мов кіт, і тримаючись на такій віддалі, щоб не прогавити їх. Вони пройшли три квартали вулицею, що вела до річки, потім звернули ліворуч у бічну вуличку і йшли нею, аж поки досягли стежки на Кардіфську гору. Далі вони рушили тією стежкою на півдорозі до вершини, не спиняючись, проминули будинок старого валійця і подерлися ще вище на гору. Он воно що, подумав Гек, вони хочуть сховати скриньку в старій каменярні. Але ті двоє не спинились і там, а вони простували далі, до вершини. Невдовзі вузька стежка заглибилась у високі кущі сумаху, і обидва враз зникли з очей. Гек наддав ходи, щоб наблизитись до них, адже тепер вони не могли його побачити. Якийсь час він біг підтюпцем. Тоді на хвильку став, боячись наскочити на них у темряві. Ще трохи пройшов поволі, а потім і зовсім спинився і прислухався. Довкола ні звуку, тільки гупало його власне серце. Та ось звідкись із-за гори долинуло совине пугукання. Воно, напевне, віщувало лихо, але ходи ніде не було чути. Ах ти ж чорт, невже все пропало? Гек уже намірився був стрімголов кинутися далі, коли це просто перед ним хтось кахикнув. Серце в хлопця мало не вискочило з грудей, але він поборов страх і залишився на місці, трусячись так, наче його тіпало з десяток пропасниць разом, і думаючи тільки про те, щоб не зомліти. Тепер Гек знав, де він. Він стояв за кілька кроків від приступок, що вели до садиби вдови Дуглас. От і добре, подумав він, хай закопують тут, знайти буде неважко. Аж ось обізвався і притишений голос. То говорив індіанець Джо. Хай їй чорт, мабуть, у неї ще хтось є. Он як уже пізно, а у вікнах і досі світиться.
Де? Я не бачу. Це вже був голос незнайомця із будинку з привидами. Гек аж похолов од жаху. То ось чого вони сюди прийшли, щоб помститися. Найпершим його пориванням було втекти звідти. Потім він згадав, що вдова Дуглас не раз робила йому добро, а ці двоє, може, замислили вбити її. Оце тепер піти б та застерегти її, але на таке в нього не стане духу. Вони ж можуть помітити його і схопити. Усе те, та й не тільки те промайнуло в Гековій голові за коротку мить, між словами того незнайомця і відповіддю індіанця Джо. Тобі не видно за кущами. Ану стань сюди. Тепер бачиш, еге? Бачу. Ну то, певне, там хтось є. Оближте це діло. Як це облиш, коли я назавжди покидаю тутешні місця, і, може, вже ніколи не випаде такої нагоди? Я ж казав тобі і знову кажу, мені байдуже до її грошей, і ти можеш забрати їх собі. Але її чоловік завдав мені кривди, і то не раз. Коли він був тут суддею, він кинув мене за грати, як волоцюгу. Та це ще не все. Він скривдив мене в тисячу разів дужче, звелів відшмагати, відшмагати батогами перед в'язницею, наче якогось негра, на очах у всього містечка. Відшмагати, ти розумієш? Сам він помер і уник розплати, але вона заплатить мені за все. Ой, не вбивай її, не треба. Не вбивати? А хто сказав, що я хочу її вбити? От його я таки вбив би, якщо він був би живий, а її – ні. Щоб помститися над жінкою, вбивати її ні до чого, досить спотворити її, роздерти ніздрі, обрубати вуха, як свині. Милий Боже, та це ж... Тримай свої думки в собі, тобі ж буде безпечніше. Я прив'яжу її до ліжка, а як і спливе кров'ю мені що? Плакати не буду, хай канає. А тебе, приятелю, я привів собі на поміч, бо самому мені не впоратися. Спробуєш відмагатися, прикінчу. Зрозумів? Ну, а якщо доведеться пристукнути тебе, то її заразом прикінчу. І тоді хай хтось дізнається, чиїх це рук діло. Гаразд, коли вже так треба, то ходімо негайно, що скоріше, то краще, тому що мене вже аж трусить усього. Зараз, коли там люди, слухай, здається, мені щось ти не те надумав. Ні, ми зачекаємо, поки погасять світло. Квапитися нам нема куди. Гек збагнув, що далі западе мовчанка, ще моторошніша, ніж будь-які криваві балачки. Отож він затамував подих і тихенько відступив назад, якусь мить постояв на одній нозі, ледь утримуючи рівновагу і мало не падаючи то в той, то в той бік, а тоді вже обережно поставив другу ногу. Потім так само повільно і сторожко ступив другий крок назад, тоді ще та ще один, і раптом під ногою в нього хруснула галузка. Гекові аж дух перехопило, і він нашорошив вуха.
Скрізь тихо, ані шелесне. Серце його затопила незмірна полегкість. Він повернув назад на вузькій стежці між щільними шпалерами сумаху, так обережно, як ото повертає корабель, і швидко, хоча й із осторогою пішов геть. А коли спустився до каменярні і відчув себе в безпеці, помчав так, що аж п'яти замихтіли. Біг усе вниз і вниз, аж поки опинився біля дому старого валійця, а там став так гатити кулаками в двері, що з вікон вистромилися голови самого господаря та двох його здоровенних синів. Що то за буча? Хто там грюкає? Чого треба? Відчиніть хутчій, я все розкажу. А хто ти такий? Гекльбері Фінн, швидше відчиняйте. Гекльбері Фінн, он як. Не таке вже начебто ім'я, що перед ним відчинялися всі двері. Та все ж пустіть його, хлопці. Почуємо, що там за халепа. Тільки не кажіть нікому, що це я вам розповів, були перші Гекові слова, коли він зайшов. Дуже вас прошу, а то мене вб'ють. Але вдова часто була добра до мене, і я маю розповісти, повинен розповісти, якщо ви пообіцяєте не виказувати мене. Побий мене Бог, він таки має що сказати, не дарма ж так боїться, вигукнув старий. Говори, синку, говори, ніхто з нас тебе не викаже. За 3 хвилини старий господар та його сини, добре озброєні, вже піднялися на гору і ступили на стежку між кущами сумаху, скрадаючись навшпиньки і тримаючи рушниці на поготові. Гек не пішов за ними далі, він сховався за великим каменем і почав прислухатися. Повільно тяглися хвилини тривожної тиші, а тоді зненацька гримнули постріли і почувся крик. Гек не став чекати, що буде далі. Він вискочив з-за каменя і чимдуж дременув униз.